Сергію, вітаю, вітаю усіх, хто нас дивиться. Справді спостерігала протягом тижня за основними тенденціями, за тим, що відбувається. Знайшла чимало таких новин, які хотілося б розвінчати, а, а також дати якісь прогнози експертів, тому що не завжди те, що пишуть, відповідає дійсності, особливо коли ти заглиблюєшся у це. І отже, хочу вам розповісти, як ми всі знаємо, що економіка, вона дуже чутлива до геополітичних заяв, до того, що відбувається. І отже, заява Путіна про мобілізацію теж не могла не позначитися взагалі на світовій економіці, зокрема на українській. І після того, як він оголосив мобілізацію, здорожчав долар. До заяви він коштував сорок дві гривні на продаж, а вже після сорок три сорок п'ять. Експерти пояснюють, що паніка на міжвалютному ринку сталася саме через цю заяву про мобілізацію. Однак закликають не гарячкувати, адже ситуація стабілізується тоді, коли люди переконаються, що від масового призову немає ніякої користі. Щойно це станеться, курс швидше за все відкотиться назад.
Я впевнений, що ця реакція в нас буде короткою, тимчасовою, і ринок, в тому числі валютний, він заспокоїться. Причин всередині України для якоїсь паніки скуповувати іноземні валюти в нас немає. Ніяких причин ні економічних, ні фінансових, тому що Україна отримує масштабну фінансову валютну підтримку, і навіть військових причин немає, тому що українська армія перемагає і кожного дня відвоює певну частину тимчасово окупованих українських територій.
І якщо можна казати, що економіка в Україні стабілізується і курс стабілізується, то оголошення мобілізації в Росії вплинуло і на їхню економіку. Річ у тім, що акції компаній подешевшали на чверть або й половину, і також відбулася суттєва девальвація російського рубля. До того ж спостерігається, як росіяни масово втікають за кордон, хто може і хто поки що може. І це, звісно, теж позначається на економіці. І переходжу також уже до наших українських реалій, а саме до цін на пальне. Верховна Рада запровадила скасований акциз на пальне і згідно з ухваленим законопроєктом за кожні тисячу літрів бензину чи дизеля продавцям треба сплачувати до держбюджету сто євро акцизу додатково. При цьому зниження П Д В з двадцяти до семи відсотків для всього пального залишається. І через це прогнозують також зростання цін через повернення ось цього акцизу. Щоправда, яким воно буде, залежить, зокрема, від цін нафтопродуктів на кордоні. І за оптимістичним сценарієм бензин і дизельне пальне подорожчають на дві гривні, а газ на п'ятдесят копійок. Але є й інший песимістичний варіант розвитку подій.
Якщо ж ми будемо і далі спостерігати процес здешевлення гривні відносно долара і євро, а котирування на кордоні зміняться і е, низхідна тенденція е, зміниться на подорожчання, то зростання цін в роздробі може становити приблизно три-чотири гривні, якщо йдеться про бензин і дизельне паливо, і близько однієї гривні, якщо йдеться про скраплений нафтовий газ.
Отже, таким чином підсумую усі ось ці прогнози, і після здорожчання бензин в середньому може коштувати п'ятдесят дві — п'ятдесят чотири гривні за літр замість п'ятдесяти, а дизельне пальне може піднятися із п'ятдесяти трьох до п'ятдесяти п'яти — п'ятдесяти семи гривень за літр. А ось скраплений газ коштуватиме від двадцяти шести з половиною до двадцяти семи з половиною гривень за літр. І розповім тепер про наші спільні інвестиції в перемогу, тому що наступного тижня через Дію можна буде купити військові облігації, і найменша сума вкладення становить тисячу гривень. Цінні папери можна купити у держави на три місяці, півроку, рік або навіть більше. І ваш зиск полягає саме у тих відсотках, які ви отримуєте на картку після продажу облігацій. І поки папери у вас на руках, держава користується грошима і таким чином укріплюється економіка. І цікаво, що військові облігації використовуються у світі вже давно. Таким чином у США випускали облігації свободи для участі у Першій світовій війні, для підтримки союзників. Доступні відсотки по облігаціях Мінцифри повідомить нам уже згодом. І розповім тепер про оренду нерухомості. Вічне питання. Порівняно із лютим, попит на оренду житла в столиці зріс на сто двадцять відсотків. Ось бачимо, що така інформація з'явилася. Це звіт онлайн-додатку із оренди нерухомості. Я ним також користуюся, заходила і перевіряла. Справді це точна інформація. І що ж, нам тепер очікувати шаленого стрибка ціни на оренду? Це не зовсім так. Я зараз поясню, що річ у тім, що у звіті порівняли місяць, коли ринок нерухомості взагалі не працював, і порівняли із періодом, коли у столи... до столиці повернулося чимало людей. До прикладу, у квітні однокімнатну квартиру можна було орендувати на сорок відсотків дешевше від довоєнної ціни, тобто за вісім-шість тисяч гривень. А у серпні ціни все одно ще не повернулися до довоєнних, і вартість здешевшала, зараз є дешевшою на двадцять відсотків. Однокімнатна квартира зараз коштує дев'ять тисяч, а двокімнатна – десять-дванадцять. І цікаво, що восени ціни суттєво не зміняться.
Стрибкового зростання точно не буде. Скоріше за все, я ж кажу, що ціни будуть на, на цьому ж рівні, тому що зараз так, от серпень-вересень це був пік з того, що люди поверталися, ті, хто хотіли сім'ї, щоб діти навчалися в школах. Так само з інших регіонів люди приїхали з дітьми, щоб влаштувати до школи, тобто ті, хто не поїхали за межі України.
І тепер до постійної теми в моїй рубриці – це міжнародна допомога. І підтримку від О О Н мають отримати сто тридцять тисяч пенсіонерів українських. Мінсоцполітики стверджує, що це саме ті люди, чиї заявки схвалили міжнародні організації. Тепер ці переліки передали агентству О О Н у справах біженців. Гроші можуть отримати не тільки постраждалі у війні, а й пенсіонери, які потребують допомоги. До слова, раніше списки нужденних вже передавали за кордон двічі, за ними гроші видали ста сорока тисячам людей. І тепер про таку дуже приємну новину, про те, як світ впевнено нищить російську залежність, тому що у Польщі відкрили судноплавний канал через Віслинську косу. І символічно, що споруду запустили саме на вісімдесят третю річницю вторгнення радянських військ у Польщу. Тепер же чим важлива ця споруда? Річ у тім, що раніше польським судам, аби потрапити з порту Ельблонг на Віслинській, на Віслинській затоці у Гданську затоку, потрібно було питати дозволу в росіян, а вони зловживали цією ситуацією і часто блокували кораблі, особливо після дві тисячі чотирнадцятого року. Річ у тім, що частина коси належить Польщі, а частина Росії. І цікаво, що поляки побудували канал більше з політичних міркувань, ніж з економічних, адже будівництво споруди, на будівництво споруди пішло майже півмільярда євро. Тож, якщо судноплавний канал і окупиться, то років так через п'ятнадцять-двадцять. Однак поляки все одно зважилися на будівництво, бо споруда має також і військове значення.
Поруч знаходиться російська база, і фактично також це є був ризик. Польща країна НАТО, і тому проходження відповідно цих суден потребує відповідного узгодження і контролю. Тому цей прохід має також і частково певне військово-стратегічне значення, що Росія не може перекрити прохід для корабель НАТО, якщо буде така потреба.
Експерти ж називають цей канал внутрішнім і непридатним для великогабаритних вантажних суден, тож ним можна користуватися здебільшого Польщі. Однак це гарний приклад, коли країна подолала свою залежність від Росії. І тепер до також постійної рубрики про те, з якими проблемами фінансовими стикаються українці, зокрема кияни, і про те, скільки грошей мешканці столиці тримають на картці та чи мали вони справу з інтернет-шахраями. Зараз подивимося в нашому вуличному опитуванні.
Налички, чтобы хватало на, на неделю проживания, на карточке, чтобы хватало на три месяца. Банк надежный, Приват. Прежде чем что-то с карточки куда-то уйдет, мне приходит сообщение.
Бували випадки, що телефонували, тобто, що ну, надсилали е, щось, поміняти код потрібно, картки, надішліть такі дані. Але ну, я, звісно, розуміла, що тут, що то не дуже добросовісні люди щось хочуть списати.
У мене дійсно на картці є відповідна сума, яку я не чіпаю. Ось, і використовую тільки те, що я заробляю, до двадцяти тисяч гривень. Були смски, але у мене дуже такий продвинутий зять, він мені одразу сказав, щоб я на них не клювала.
З початку повномасштабного вторгнення була в мене досить така неприємна ситуація, тому що я волонтерка, і на картці була досить велика сума на той час. І в мене злетів додаток Приватбанку, і я не могла туди ні війти, тому що мій аккаунт був заблокований, а мені потрібні були ці гроші. І були такі проблеми, потім я це все вирішила. Наразі більше п'ятнадцяти тисяч на карті я не тримаю.
У нас на, наразі такої проблеми нема, тому що ми переселенці, у нас зовсім коштів нема.
Що ж, бачимо, друзі, що кияни все ж таки стикалися з таким інтернет-шахрайством, що з карток у них гроші знімали. Тож тепер я розповім вам, як зробити так, щоб цього не траплялося. І хоч це стосується шахраїв, чи хоч це стосується інтернет-розрахунків, про все це зараз поговоримо. Отже, я на особистому досвіді рекомендую вам мати окрему картку для інтернет-розрахунків, тому що, наприклад, ви можете підписатися на якийсь додаток і потім забути, що це пробна версія, і у вас, наприклад, оплатиться підписка на рік, а це може коштувати і три тисячі, п'ять тисяч, тому ви маєте іншу картку, на якій там не так багато грошей, у вас буде просто недостатньо коштів для оплати, наприклад, цієї підписки. Також краще платити зі своїх гаджетів і під час оплати не користуватися загальнодоступними мережами Wi-Fi, і це вам також допоможе убезпечитися від шахрайства. Також дуже корисно встановити ліміт оплати в інтернеті, щоб з вас не могли списатися зайві кошти. І, і ось, як ви чули, що кияни часто отримували ес ем ес від інтернет-банкінгу. Це також допомагає, тому от підключіть ці ес ем ес, щоб стежити саме за тим, що у вас списалося. І якщо ж ви загубили картку, або в мене було дуже часто, що її зажував банкомат, то негайно потрібно її заблокувати і подзвонити до банку. Ну і звісно ж, коли вам телефонують що і, і кажуть, що вам, наприклад, треба поміняти пароль, і ви розумієте, що це вам телефонують не з вашого банку, то обов'язково тоді в цю ж секунду перетелефоновуйте в банк, питайте, чи все нормально. У мене, до речі, була така ситуація, і мене в моєму банку похвалили і сказали, що нічого не списалося, але дякую, що ви зателефонували, тому що це, ймовірно, були шахраї.